Ми не втрачали час. Вітаю вас! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Ви знаходитесь в моєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Це канал для того, щоб підвищити вашу фінансову грамотність і допоможу вам розібратися, як вам взагалі в вашому житті завжди залишатися з грошима. Ми будемо говорити про таку тему фінансової грамотності, якої за кордоном вчать дітей третій, четвертий клас. А нас не, цьому не вчили, нас не вчили забезпечувати себе грошима, нас вчили навчатися, так, потім працювати і говорили про те, що далі держава за нас потурбується. А насправді що відбувається? Наше життя, воно має три таких періоди. Перший період – це навчання, яке, яке необхідно для того, щоб навчитися заробляти гроші. Наступний період нашого життя від двадцяти років до шістдесяти – це той період нашого життя, коли ми активно заробляємо гроші. І ми маємо стільки грошей заробити, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, а також забезпечити свій третій період життя – відпочинок, щоб це дійсно був відпочинок, а не виживання, як, на жаль, у наших пенсіонерів. Тому що дев'яносто три відсотки українських пенсіонерів живуть дуже бідно, тому що вони не знали інформацію про гроші. Насправді, під час навчання нас забезпечують батьки, і лише в період заробітку, саме з двадцяти до шістдесяти років, це той період, коли ми заробляємо гроші. А що відбувається потім, коли ми вже не можемо заробляти гроші? Це може бути або вже пенсійний вік, нас звільнили з роботи, а можливо це навіть станеться і раніше, якщо по здоров'ю ви, ми не зможемо працювати. І тоді рівень нашого доходу, наші заробітки впадуть, і на що ми можемо сподіватися? На даний час держава не може забезпечити достатнім рівнем життя, тому що у нас складна ситуація з Пенсійним фондом України, він дуже дефіцитний, він взагалі банкрут, грошей не вистачає. І тому в дві тисячі третьому році був прийнятий закон про приватну пенсію. І тепер нас, всіх українців, вчать, як заробляти собі гроші, відкладати і створювати капітал. І саме треба розібратись кожному з нас, який капітал нам треба створити, щоб бути такими ж заможніми пенсіонерами, як в Європі. Європейські пенсіонери так добре живуть не тому, що у них велика державна пенсія. В деяких країнах світу взагалі державної пенсії вже нема, а є лише приватна пенсія. Тому що, до прикладу, в кожній державі державна пенсія становить десь приблизно двадцять п'ять відсотків. І у нас, до прикладу, як, якщо ви отримаєте зарплату двадцять тисяч гривень, то пенсія буде не більше п'яти тисяч гривень. І вона залежить від стажу. Це за умови, якщо у вас буде тридцять п'ять років стажу. Якщо у вас стажу взагалі не буде, то сподіватися на державну пенсію не потрібно. Тоді зможете сподіватися лише на ваші власні приватні накопичування. І саме приватну пенсію європейські пенсіонери оформлюють в міжнародних інвестиційно-страхових компаніях. Саме слово «страхові». Не потрібно цього лякатися. Звісно, для людей колишнього Радянського Союзу, коли люди втратили гроші на ощадкнижках, то для них слово «госстрах» то дуже страшне. А насправді в усьому світі саме доходи по інвестиційно-страховим компаніям, по вашому власному приватному рахунку, є основою доходу громадян пенсійного віку. Цю інформацію ви можете перевірити в Вікіпедії, і тому нам треба з вами розібратися, як же нам розпочати і як нам створити капітал, якого вистачить на все життя. Якщо ви ще молода людина, то можна починати з десяти відсотків. З першого вашого дня заробітної плати потрошки десять відсотків одразу відкладати собі на свій власний рахунок. Навіть візьмемо сто гривень в день, це приблизно сорок тисяч гривень. Людина поступово буде відкладати на свій рахунок, і за тридцять років людина сама збере один мільйон двісті тисяч гривень. Ці компанії, які працюють у нас в Україні і в усьому світі, інвестують гроші в економіку України лише в надійні інструменти, гроші ні в якому разі не прогорять, обов'язково буде зростання грошей під надійних чотирнадцять відсотків річних на даний час. І тоді сума лише відсотками зросте і буде три мільйони шістсот тисяч гривень, і загальна сума, яка буде на рахунку у клієнта, це буде чотири мільйони вісімсот. І додатково це не, не лише програма накопичення, а так як це інвестиційно-страхова компанія, то ще будуть додатково захисти. Якщо людина не доживає до отримання свого капіталу, то всі гроші отримають вигодонабувачі. Тобто у разі смерті родичі клієнта отримують один мільйон двісті тисяч гривень одразу протягом двох тижнів на рахунки, які будуть вказані. Це дуже важливо розуміти саме тим людям, у кого є малі діти, у кого є батьки на утриманні. Тобто треба забезпечити, якщо ви є годувальником сім'ї, то обов'язково цей захист треба мати. Якщо смерть по нещасному випадку, то потрійна сума. Мільйон двісті – це є гарантованою страховою сумою, тому що ми з вами оформили договір сорок тисяч гривень на двадцять п'ять років, то людина сама збере один мільйон двісті тисяч гривень, це є гарантованою сумою. Також у разі втрати працездатності, то людині виплачується сума на підтримання свого здоров'я. Ще є додаткові медичні захисти, переломи, опіки, операції, критичні захворювання. Для жінок обов'язково захист по онкології, тому що, на жаль, після п'ятдесяти років кожна п'ята жінка має діагностовану таку хворобу, і там треба швидко мати гроші, щоб отримати лікування. На даний час, в принципі, приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень – це такий стабільний захист для жінок на випадок. По чоловікам інфаркти, інсульти, обов'язково такий захист ми оформлюємо. За роки діяльності в Україні кожного дня постійно є виплати клієнтам по цим різним випадкам, по медичним. І вже більше мільйона українців оформили собі такі накопичувальні програми, і вже більше ніж сто тисяч українців вже отримали кошти у вигляді приватної пенсії. Тобто програми накопичувальні вже закінчились у тих клієнтів, які розпочали з дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року. Я оформила свій перший накопичувальний рахунок в дві тисячі п'ятому році і також вже отримала виплати. Також можна оформити програму для дітей невеличкими сумами, до прикладу, двадцять тисяч гривень, двадцять п'ять років ви самі зберете п'ятсот тисяч гривень, відсотками наросте більше мільйона, загальна сума на рахунку буде один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Це буде якраз капітал для того, щоб дитині навчатися, купити, можливо, автомобіль, розпочати якийсь бізнес, тобто ви дасте дуже добрий старт для вашої дитини. І дуже важливо розібратися саме в тому, що е, е, В усьому світі такими програмами, в Європі, до прикладу, вже більше ніж дев'яносто відсотків населення користуються, тому що ці програми там діють більше ніж двісті років. В Америці вісімдесят відсотків уже, в Україні не більше двох відсотків, тому що тільки розвивається ця тема, хоча, можливо, навіть ваші сусіди вже користуються такими програмами. І, скоріш всього, вас може здивувати, чому ви чуєте цю інформацію онлайн, чому про це не говорять по телебаченню. Саме тому, що ці компанії не працюють через рекламу. Вони працюють таким шляхом, що запросили до співпраці саме фінансових консультантів. Я є таким фінансовим консультантом. Кожна компанія запросила мене на навчання, я пройшла навчання по їх програмам, отримала сертифікати по кожній, і по тим компаніям, по яким у мене є сертифікати, я маю право вам пропонувати послуги. На даний час я маю сертифікати по найкращим компаніям, які у нас працюють в Україні, тому можу вам запропонувати оформити з ними співпрацю. Зараз на екрані я вам покажу перелік цих компаній. Зараз завантажиться. Ну і також потім індивідуально ви можете мені написати, я кожному з вас можу вислати, і щоб ви просто переглянули по, по ним інформацію. Дивіться, найбільша компанія, яка працює у нас в Україні, це американська компанія. Вона в світі працює вже сто п'ятдесят сім років, має сто десять мільйонів клієнтів. В Україні вона також велика, більше мільйона клієнтів вона має. У неї, бачите, великий статутний капітал сто три мільйона гривень майже. На другому місці у нас українська компанія, і не потрібно цього лякатись, що українська. Вона також, це називається перестрахована австрійськими компаніями. Це так працює у нас в Україні, що ці компанії не мають права збанкрутіти. Тобто це навіть більше надійно, ніж банківська діяльність, тому що банк може збанкрутіти, відповідно до закону, банк може збанкрутіти. І виплату тоді будуть здійснювати фонд гарантування вкладів. А міжнародні інвестиційно-страхові компанії не можуть збанкрутіти. Далі у нас працює три австрійських компанії, одна польська. І зараз покажу вам приклад, як Як ви можете зрозуміти, яку суму вам збирати? Е, можна подивитися, якщо одразу є велика сума грошей, можна покласти під відсотки і буде працювати. До прикладу, от сто тисяч гривень, якщо ми покладемо на двадцять років, то сума ваша зросте і буде майже мільйон гривень. Тобто сума зросте майже в десять разів. Якщо на тридцять років, то буде три мільйони гривень. Якщо одразу великої такої суми нема, то можна потрошки по десять тисяч гривень відкладати кожен рік і навіть під невеликий відсоток, дванадцять відсотків річних, поступово-поступово ви зберете великі гроші. Тобто найважливіше тут саме дійсно мати якомога більший термін, саме тому ми цю інформацію розповідаємо і молодим українцям з вісімнадцяти років можна відкривати собі такий приватний накопичувальний рахунок. Якщо вам, звісно, вже не вісімнадцять, то часу залишається не так багато, тому треба відкладати буде вже не десять відсотків, а трохи більше, щоб наздогнати ті втрачені роки, коли ви не відкладали гроші. Зараз на екрані ви бачите повідомлення від Міністерства соціальної політики, в якому зазначено, що у нас в Україні діє трьохрівнева пенсійна система: солідарна, обов'язково накопичувальна і добровільно накопичувальна. Я саме розповідаю про цей третій рівень – добровільне накопичення. Тобто ви самі обираєте, в якій компанії ви будете відкривати собі рахунок. А ми, як фінансові консультанти, просто знаємо про всі компанії і допоможемо вам оформити. Також покажу вам саме закон і зараз не просто покажу на картинці, а як ви можете це перевірити. В Google вбивайте закон десять п'ятдесят сім і ви його побачите на, дивіться, на офіційному порталі Верховної Ради України, так він і називається, про недержавне пенсійне забезпечення. І в ньому зазначено, де, в яких компаніях ви можете оформити собі ці приватні пенсії. Ну, наразі таку, в принципі, основну вводну інформацію я вам подала. Підніміть, будь ласка, руки, хто хоче задати питання. У вас внизу є такий чоловічок з піднятою рукою, натисніть, і я побачу, що ви піднімаєте руку і дам вам можливість задати питання. Так, поки не бачу, дивіться, у мене ще буде п'ять хвилин, я вам е, хочу показати, як вже саме ми працюємо як фінансові консультанти.
Ми маємо доступ до фінансового калькулятора кожної компанії і по вашому запиту вбиваємо туди інформацію і дивимося, яка компанія вам запропонує кращі умови. А також зараз вам на екрані я хочу показати, як ви можете перевірити, що я є офіційним фінансовим консультантом. Дивіться, є така комплексна інформаційна система Національного банку України. Відповідно до закону, кожен фінансовий консультант має бути, пройти сертифікацію і бути внесеним в цей реєстр. Ми обираємо з вами, я є страховим посередником, і ви вбиваєте мою, моє прізвище, ім'я Черниш Віта, і ми робимо пошук. І от я Черниш Віта Васильівна, от так далі. Зараз я вам покажу, тут навіть є мій номер телефону, моя електронна адреса, моя просто адреса. Детальну інформацію ви можете подивитися. І так, по кожній людині. Якщо ви десь побачите або почуєте, що людина представляється як фінансовий консультант, запитайте прізвище, ім'я. Я вам можу вислати посилання на цей сайт, як ви можете перевірити, тому що у нас все серйозно. Нас перевіряють, ми подаємо документи, що у нас нема судимості, все там, в общем, дуже серйозно. Щоб, знаєте, не було зловживань на цьому ринку, щоб дійсно працювали лише сертифіковані фінансові консультанти, то таким чином ми з вами працюємо. І зараз, так, я покажу, як працює ця система. Так. Можливо, хтось хоче, щоб я саме для нього порахувала. Можете сказати, скільки вам років. Так, що це не так. Тобто зараз я зайшла в фінансовий калькулятор американської компанії. І просто для прикладу покажу вам чоловік, так, от вісімнадцять років, він потрошку буде відкладати двадцять тисяч гривень. Зараз. Угу. Щось у мене все заглючило, так всегда. Всегда, коли хочу щось швидко показати, чомусь не працює інтернет. Така у мене енергетика, що вся техніка випадає. Так, о, все починає працювати. І ми зробимо йому, що до п'ятдесяти років. До п'ятдесяти років, і я зараз вам покажу пропозицію. Тут дуже зручно видно.
Одразу розрахунок, дуже зручно видно, от зараз ви побачите. Так, що ще не відображається, зараз має відобразитися на екрані. Угу. У мене відображається, а у вас чомусь ні. Ну, тоді я, о, вже починає відображатись. Дивіться, тут одразу показано, ми з вами, я проставила десять тисяч гривень людині вісімнадцять років до п'ятдесяти, тобто це тридцять років, ну, тридцять два роки. Сама людина збере чотириста шість тисяч гривень, разом з відсотками на рахунку буде один мільйон шістсот тисяч гривень. А якщо людина буде робити індексацію вкладу, тобто, щоб зберегти гроші від інфляції, то краще робити кожного року індексацію вкладу, тобто трошки більше класти на свій рахунок. Тобто, якщо ви дивитесь, в минулому році була інфляція сім відсотків, то краще на наступний рік трошки більше покласти на свій рахунок. І тоді на рахунку у вас вже буде кругленька сума три з половиною мільйона гривень. Що потім в кінці терміну може людина зробити? Може забрати всю суму одразу, три з половиною мільйона гривень, це в п'ятдесят років. Або отримувати пожиттєву пенсію в розмірі тринадцять з половиною тисяч гривень. Це починати з тринадцяти з половиною тисяч гривень. І давайте ми подивимося. Людина відкладала дев'ятсот гривень, тобто десять тисяч гривень в рік – це дев'ятсот десь гривень в місяць. Тобто людина відкладала дев'ятсот гривень в місяць, а отримувати буде пожиттєво тринадцять з половиною тисяч гривень. І це в перший рік, а в наступний більше і більше, тому що загальна ж сума далі залишиться працювати під відсотками. Тобто три мільйона залишиться далі працювати під відсотками. І найчастіше ці компанії розраховують саме таким чином, що за десять-п'ятнадцять років людина свій капітал повністю проїсть, а далі вже буде жити за рахунок цих компаній. Я вас вітаю, ви почули ту інформацію, якою користуються в усьому світі, в європейських, розвинутих країнах світу, і тепер ви так само можете користуватися цими послугами. Оформлення програми здійснюється через фінансового консультанта абсолютно безкоштовно. Вам необхідно подати мені в особисті, написати дату вашого народження і яку суму в рік ви можете відкладати. І я по цим програмам порахую вам, в якій вам компанії буде краще оформити собі такий приватний накопичувальний рахунок. Дуже важливо, що вам залишилось зробити, це розібратися в надійності і гарантії. Вони також є, я також веду лекції на ці теми, тому долучайтеся наступного разу і зможете отримати цю інформацію. І також зараз в своєму каналі я розміщу посилання на прямий ефір нашого наступного лектора, директора нашої компанії. Я вас запрошую туди долучитись, буде ще цікавіше. А наразі буду прощатися до завтрашнього вечора. До зустрічі!